Від першої години ночі наші військові фіксували рух російських дронів у напрямку кордону з Польщею. Цей рух не випадковість чи помилка, а цілеспрямований рух. Росіяни задіяли для заходу в польський повітряний простір і нашу територію, і територію Білорусі. Майже два десятки дронів зайшли в Польщу. І з боку України вони завели, схоже, менше половини від загального числа. Прорахована російська активність. І ми бачимо, яка ситуація у підсумку, як складно було з цим впоратись. Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу із протидії. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів.